Друзі, всім привіт! З вами Марія. У нас сьогодні субота і вже по традиції в суботу треба їхати щось робити. Склалося так, що весна прийшла, трави ростуть, хоч там нема ще й гарного газону, і там взагалі ви самі бачили яке. Але це не означає, що ми не повинні їхати. Ти тільки мені там язика не показуй. Добре? Ні, ну чим-небудь, я серйозно. Вирішили цього тижня поїхати покосити. Благо погода вирівнялася, можна потихеньку поїхати. І ще одне. У мене у Львові під квартирою є такий, два вікна в мене виходять на такий маленький скверик, і біля своїх вікон я собі вирішила зробити таку маленьку клумбочку. І 2 роки тому купила гортензію. Дивлюся я через вікно на свою гортензію, а вона зовсім, зовсім така ніяка. Після того, як у нас появилася ця ділянка, я вирішила все ж таки вчитися, дізнаватися, аналізувати. І я банально долучилася в групи, такі як по піоніях, по гортензіях. Я розумію, що то не то. Я сьогодні до неї прийшла. Я дивлюсь на неї, а вона ніяка. Я прийшла, вона, по-перше, вона поїджена. По-друге, вона дуже не росте абсолютно. І по-третє, вона жовта. Сьогодні маємо багато що зробити, тому запрошую провести цей день з нами. Віталік з нами не буде, <laughs> Віталік їде на математику, тому Сергій вже там щось пакує. Пакує, так, запакував. Їдемо, підпишіться. Друзі, сталося так, що вчора, допоки ми збиралися їхати сюди, була така заведена, знаєте, думаю, буду вам розповідати, що ми будемо тут робити. Але коли ти починаєш щось робити, ти зовсім забуваєш, ну як, ти не привик за собою тягати ту камеру, тому я вам хочу коротко провести таку екскурсію, що ми вчора робили. В мене появився маленький городець, клумбочка, одним словом, нема сили вже чекати, поки ті всі кучугури порозгортають. Розгортати їх мають десь в травні. І я вирішила, що мені потрібно зробити таку маленьку клумбочку. А чому? Тому що мої Ви, мої кохані, мої спонсори, скажімо так, подарували мені гортензії, за що я дуже дякую. Я дуже вдячна за подарунки, дівчата, бо гортензії ще в плані покупок ще не купила, але крім гортензій до мене приїхала калина Бульдонєж. Я за нею дуже давно марила. Я казала, що ця калина Бульдонєж буде однозначно в мене біля дому. І, відповідно, я посадила ту калину, з калиною ще приїхав кущик самшиту і маленький деревовидний піончик. Де я це маю все посадити? Так, звісно, я його буду садити тут в себе, і тут я його і посадила. А так ще сталося, що я посадила біля них також вчора ту свою гортензію. Гортензія, та, що в мене була, я її викупила, бо її слимаки їли. Ну, а якщо я вже там купала ту гортензію, то я так вирішила, що потрібно, в мене там хости, в мене там 3 чи 4 різновида хост, вони якось, я не знаю, там десь купила, там десь купила, я не пам'ятаю, любов з хостами в мене не була, але ці рослини вони невибагливі, вони мені дуже подобаються. І я вирішила їх собі вділити вже сюди. Хай собі тут розмножуються, бо там і так такі дуже величезні кущі. За рік вони дуже багато роблять наросту, і, відповідно, треба їх трошки так, знаєте, розширяти, щоб вони і так наростуть. А ще сьогодні вербна неділя, велике свято, з чим я вас вітаю. Нехай це світле свято принесе вам радість і втіху, і не забувайте, що верба б'є, не я б'ю, віднині за тиждень буде Великдень. Сьогодні в такий чудовий день не хочеться сидіти в хаті за вікнами, за дверима, хочеться поїхати отак, як ми. Ми знову сюди приїхали, тому що тут цей спів, тут свіжий подих, тут знову час з сім'єю. А ще ж треба тепер поливати квіточки, бо заходять теплі дні, сонячні дні, і щоб їх зберегти, то треба за ними слідкувати. Також я би ще хотіла вам розповісти, що в мене ось тут біля тераси, біля колони організувався такий, знаєте, така міні-клумба з горшками. Це є піони деревовидні, які я не пересадила, бо сказала пані Мирослава, садити на зараз не потрібно, треба буде їх осінню посадити. Ну, подивлюся, можливо, осінь, а можливо, коли Кочугури ті розрівняють, то, можливо, я їх там посаджу, як вже є, так, і буду їх тоді більше поливати, бо літо заходить. Крім того, я якось випадково зовсім купила собі лілії. Одна лілія в мене чомусь не зійшла, інші зійшли. І була така акція на Шуварі. Пані продавала 3 плюща по 50 гривень. Гріх не взяти. І час випадково, зовсім випадково, абсолютно випадково, купила два дівочих виногради, тому що я одну сторону, саме оцю сторону, яка буде йти, де в мене будуть грядки, клумби. Так, я хочу грядки, я хочу мати свою зелену цибулю, кропчик, базилік, часничок. Я хочу це мати. Я не хочу мати гектари картоплі, але такі речі я хочу мати. І тому на ту сторону не люблю я отих таких парканів кам'яних. Для мене це таке відчуття, ніби я знову в коробці. І, відповідно, я хочу, мабуть, дві сторони. Оця сторона, де буде тераса виходити, і ця сторона за будинком. Я хочу сітку, саме таку звичайну сітку, і щоб по тій сітці гарно плівся цей самий дівочий виноград і цей самий плющ. Я розумію, що мене чекає, я розумію, як воно росте, але допоки воно мені почне приносити якісь незручності, то я думаю, що я якось вже тоді буду давати собі з ним раду. Зараз я би хотіла, щоб цей паркан, зелений паркан, відділяв мене від сусідів, але не робив той такий, знаєте, закритий простір. Це мені важливо. І, відповідно, від тераси до цієї межі у нас 3 метри. І я не хочу, щоб з тераси в мене був такий, знаєте, паркан, де я дивлюсь на паркан. Так, я хочу, щоб там, бо я не знаю, що я тут ще буду садити, для мене це щось цікаве. І, чесно, я дивлюся різні відео по цьому всьому, але конкретно ландшафтного дизайнера запрошувати я не хочу. Для мене це принципово максимум. Це, мабуть, мені здається, скористаємося послугами капельного поливу, можливо. Можливо, просто треба сісти, вдуматися, почитати і тоді зробити все самим, хоча навряд чи, навряд чи.
Я щиро дякую вам, що ви були зі мною. Буду вдячна за коментарі і вподобайки. Зустрінемося вже в наступних відео.